Надзвичайно проста, але дуже дієва вправа на запуск енергії для повернення життєвих сил, для мотивації, для всього того, що нам так необхідно для того, щоб бути успішним та реалізованим в житті. Інколи нам потрібно згармонізуватися, а інколи навпаки активізуватись. І от коли нам потрібна ця активізація, оцей запуск енергії, відчути в собі сили, що я можу, я маю енергію на це, я хочу це робити. Тоді ми малюємо трикутники. Так, вам не почулося, ми малюємо саме трикутники, не кола, тому що кола нас більш гармонізують, а трикутники вони активізують. Головне бути з ними обережними і тут гарно відчувати себе, відчувайте, скільки трикутників вам в вашій темі потрібно намалювати для того, щоб вона запустилася, але від енергії вас трішки не ковбасило, да, можна так сказати, щоб її було не забагато, тому що коли енергії дуже забагато, ми запускаємо в своє тіло, а наше тіло не готове її пропустити, тоді тут теж можуть бути нюанси. Тому, будь ласочка, обережно відчуваємо себе, відчуваємо, скільки трикутників нам потрібно для того, щоб піти в якусь реалізацію справи, задумки, можливо, ідею, для пошуку сил на вирішення чогось. Це дуже-дуже класно. Де би я не радила цю активізацію малювати, це в темі стосунків все-таки не раджу. Але якщо у вас самореалізація, гроші, кар'єра, це чудова вправа. Якщо у вас налаштування на робочий тиждень, на досягнення чогось, просто необхідно малювати трикутники, якщо ви відчуваєте нестачу сил і нестачу мотивації. Тому що насправді оця гострота, яка є в трикутниках, вона нібито такий чарівний поштовх нам дає до руху вперед. Ми починаємо аналізувати нашу ситуацію під іншим ракурсом, ми починаємо розглядати. Плюс ми все рівно робимо по всіх кроках базового алгоритму наш малюнок, ми промислюємо його, ми думаємо про нього, <clears throat> ми ловимо свою рефлексію, і кожен трикутник ми вводимо не просто так, ми даємо йому значення. Тому, коли ви йдете в цю практику, ідіть у неї свідомо. Взагалі нейрографіка – це метод, я завжди буду це повторювати всім і будь-де, і у відкритих джерелах, і на своїх закритих майстер-класах, і навчанні, що це метод усвідомлений, коли ми свідомо йдемо в процес, розуміємо, що ми відчуваємо, що з нами відбувається, намагаємось зрозуміти навіть те, що <clears throat> для нас нове, те, що ми раніше не відчували, але воно з'являється, тому що нові відчуття і враження будуть з'являтися. І це класно, ми саме для цього йдемо за новим досвідом. І от саме з цим ми йдемо усвідомлено, малюємо кожен трикутник. От у мене навіть зірка намалювалася, хоча так випадково, я не очікувала, і для мене це був як такий ще й додаткове джерело радості та енергії, тому що дуже класно, в моїй темі вона була потрібна, і тому я записала для вас це відео. Тому, сподіваюсь, воно вам буде дуже корисним.